Казка добра поспішає до дорослих і малих. За вікном сніжок летить, вітром завіває. Тож спішіть усі до нас на свято Миколая. Хто це? Кожен пам'ятає. Це святий наш Миколай. Діточок він всіх згадає, їм дарунки посилає. Він вже близько, вже йде. Свято добрим хай буде. Тож розповім вам зимову історію про дивний сон Ані.
Привіт, святий Миколай. Пише до тебе дівчинка Аня. Я весь рік е, слухала своїх батьків і допомагала їм. Дуже люблю свою родину. І дуже хочу отримати подарунки. Прошу дати здоров'ячка моїй родині. Е, щастя і миру.
У. Hello, people, всім привіт! Ви малечі, що розсілись, моя черга верховодить. Я тут головний, черги Святого Миколая мене не беруть. Я тут всім зроблю, подарунки заберу, а щоб мрії ваші не здійснилися. Листи я залишу собі, а вам будуть тільки різки, а подарунки будуть мені. І янгол, і місяць мені на заваді не станете. Я зроблю, як захочу.
Привіт, мої гарненькі, я малесенька Інгулятка. Я Миколая жабочки допомагаю. Мальчочок клав. Мішок з подарунками. Так, друзі, яскраві і радість світі тут на землі.
Хто за лінощами вчитись забуває, дорослим друзям не допомагає, завжди лиш про себе дбає і хто чого бажає.
Та свято Миколая ми дуже багато чого забажали в подарунок.
Однак забувається, що Святий Миколай вітав чемних і вихованих дітей. Потрібно забрати і повернути подарунки дітям.
І я хочу до вас на свято.
Ні!
Ні,
Подарунки!
ну, добре.
Не забувайте бути добрими.
І ваші всі мрії збудуться. Зі святом Святого Миколая!
Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось ось в наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам щирим серцем пригорнись, жде його малеча вся, ой, радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості.
Будьте чуйними, ввічливими, люблячими, охайними, допомагайте, слухайте, не відмовляйте у допомозі. Пам'ятайте про наслідки своєї поведінки, залишайтесь справжніми людьми.
Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.
І свої подарунки ви точно знайдете в ніч з п'ятого на шосте грудня під подушкою.
Вже ідуть морози люті, і на землю настав сніг.
А які вони будуть, ваші вчинки вам підкажуть. Зі святом!
Миколая ждуть усюди, всі в оцю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.